Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати казку під назвою «Шурхіт», яку написав Сергій Георгієв. Їжачок вибіг на лісову стежку і раптом почув у себе за спиною дивне шурхотіння. Їжачок зупинився, озирнувся і прислухався. Довкола тихо і спокійно, поряд не було нікого. Дивна річ, сам собі сказав їжачок і зробив один обережний крок. Відразу ж за спиною у їжака щось весело зашурхотіло. Ух ти, зрадів їжачок, так це ж я сам і шурхочу опалим листям. Це ж мій шурхіт. Червоне, жовте осіннє листя нечутно кружляло у повітрі. Гей, шурхіт, закричав їжачок, я біжу, наздоганяй. І щодуху припустився стежкою. Ось така цікава казочка. Скажіть, будь ласка, малята, про кого розповідається у казці? Вірно, про їжачка. А що зробив їжачок? Він біг по осінньому лісу та почув шурхіт. Молодці! А що шурхотіло під ногами їжачка? Вірно, осіннє листя. Молодці, малята! До нових зустрічей!